В період часу з дев'ятого по п'ятнадцяте січня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння дев'ятнадцять, за вчинення хуліганських дій чотири, за вчинення насильства в сім'ї десять, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях шістдесят шість, за порушення правил безпеки дорожнього руху двісті вісімдесят сім фактів, за вчинення дрібної крадіжки чотири, за зберігання наркотичних засобів два. Слідчі Шепетівського районного управління поліції встановлюють обставини загибелі двох людей на Полонщині. Ще один потерпілий госпіталізований до лікарні. За попередньою інформацією, чоловіки отруїлись чадним газом від генератора. Трагедія сталася одинадцятого січня у селі Велика Березна. Близько одинадцятої години в кімнаті відпочинку одного з місцевих сільськогосподарських підприємств робітники виявили тіла двох чоловіків тридцяти шести та п'ятдесяти чотирьох років, які працювали та тимчасово проживали на території підприємства. Ще одного сорокаоднорічного потерпілого госпіталізували до лікарні. Його стан медики оцінюють як стабільний. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Це порушення встановлених законодавством вимог пожежної або автогенної безпеки, якщо воно спричинило загибель людей. Ми звертаємось до громадян. Не нехтуйте власною безпекою. Пам'ятайте, генератори заборонено встановлювати у приміщеннях, тим більше житлових. Вони повинні працювати винятково на вулиці. Бережіть себе.